Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Тепер мешканці вулиці Довженка можуть дихати на повні груди. Комунальники більше не спалюють відходи під вікнами людей. Ситуація змінилася після втручання народного контролю. Місяць тому на гарячу лінію народного контролю зателефонували мешканці будинку на Довженка, котрі скаржилися, що зовсім поруч працівники ЖЕКу періодично спалюють сухе гілляча. А дим стоїть такий, без протигазу годі на вулицю вийти.
Там палять сміття, розумієте? Вони, коротше, звозять гілки, звозять всяку дрянь, е, дошки якісь покрашені, двері старі, та кидають на купу та й палять, розумієте? Дим валить до самого неба постійно, різнокольоровий. Таке враження, що там якийсь Криворіжсталь, розумієте, а не господарський двір від ЖЕКу. Одне діло, коли е, раз десь в півроку, ну але друге діло, коли це кожен тиждень. Там діти маленькі граються. Це вже пару років точно триває.
Знімальна група народного контролю миттєво зреагувала на звернення і виїхала на місце. До справи залучили екологів. Нас запевнили, винних у забрудненні навколишнього середовища покарають. Результат не забарився. Жеківці більше не влаштовують купальські ігрища біля людських будинків.
За той період, відколи ми видали припис керівнику, до нас не зверталися мешканці. Фактів спалювання на території поки що не виявлено.
Більше того, після втручання народного контролю директор ЖЕКу придбав спеціальний подрібнювач деревини. Тож гілки тепер не спалюють, а січуть, а опісля везуть у котельню.
Все класно, я вам дуже-дуже вдячний, дуже вдячний, дуже хорошу роботу робите. Дякую вам. Більше ні одного разу не було. Ні маленького вогню, ні ніякого.
Наталя Литвин, Олег Павлишин, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.